Всім доброго дня! Сьогодні вирішила показати вам невеличку розпаковку. Отримала такий ящичок бігонії. Рішила поповнити собі невеличку колекцію. Так. Тут у мене дев'ятнадцять бігоній. Дітки. Зараз я вам буду показувати, що мені прийшло. Дивіться, як запаковано, все гарно, старанно. Зараз будемо бистренько, бо бумаги стільки. Так. Так, перша бігонійка. Так. Грунт чуть-чуть пересох, нічого страшного. Я сейчас їх розпакую, всі полью. Так, перша у мене Мальвіна. Мальвіна. У мене є ще дві. Я вже їх розпакувала. Д С Лунный свет. І Затміння Луни. Дивіться, яка гарна. Уже проглядаються червоні облямівочки. Так, давайте далі. Запаковано на совість. Вже гріх жалуватися, що погано запакували. Угу. Так, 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 так. Щось гарненьке. Тут уже. Так, це у мене Д С Антарес. Бачите, вже ще листочок лізе. Починають проглядуватися вже такий рисунок, малюнок. Дивіться. Так, наступний. У мене вже тут туалетної бумаги. Тут як считать на одну рослину по хвилині. Так, десь хвилин двадцять буде на розпаковку. Так, далі, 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 далі. Так, далі у мене Скарлет.
Гарненька. З горошиками. Так, так, так. Да, конечно, упаковано. Так, акуратно. Так, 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 так. Це у мене буде Raspberry Swirl. Дивіться, яка. У нас сьогодні на вулиці такий туман стоїть. Оце, думаю, потрібно чи в ліс з'їздити, подивитися. Так, наступна граф Дракула. Ну, це вони ще маленькі, ще тут непонятно, які вони будуть. Це, звісно, вже як вони виростуть. Хоча б третій, четвертий листочок як буде, тоді вже більш-менш понятно, який колір. Це вони поки ще дітки. Так, не ясно. Так, приблизно. Так, щось. Ой, щось таке гарненьке. Таке волосатеньке. А ну, давайте дивитися. Тут іще, боже, тут іще з листочком. Масаніана. Масаніана Мамтойн. Дивіться, яка масіпусечка. І вже листочки починають, їх треба ще срочно мені всі пролить. Поки доїхали, ґрунт, звісно, підсох. Так, зараз хвилинку. Я візьму сразу лоточок, буду ставити в лоточок їх. Сейчас.
Так, я на місці. Не скучали. Так. Так, давайте ще дві. І я, напевно, зроблю другу частинку, бо будуть дуже великі відео. Так. Да. Туалетної бумаги. Ну, це добре. Ну, малечу, конечно, проще паковать. Боже мой, боже мой, дивіться, яка тут гарнюсінька. Це, наверное, солімотата. Малышка. Малышка, малышка. Так, акуратно. Дивіться. Так, і ще одненьку. Так. І тут щось. Дивіться, вже які гарненькі листочки. Зараз подивимося, що за сортик. Жемчуг. Да, жемчуг. Клас. Клас, клас, клас. Так, це я розпакувала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Восемь штучок. Восемь. Так, дивіться, як перекладено. Вісім. І залишається в мене. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Десять штучок залишається. Це я залишу вже на другу частину. Хочу вам зараз ще показати свою бігонійку. Так, я й більше горщик пересадила. Це в мене бунші. Дивіться, вже які гарненькі листочки почали. Коли тільки садила, були обичні такі. Бачите? Ніякого красоти не було. А чим старше становиться бігонія, тим у неї починають гарнішати листя. Так що до зустрічі в наступній частині.